Вітаю вас, дорогі друзі! Давайте сьогодні поговоримо з вами про гіпертонію. Що це за симптом такий? Що це за стан такий? Так багато людей хворіють гіпертонією і страждають. І які симптоми звичайної гіпертонії? По-перше, у людей болить голова. А коли міряють тиск, то виясняється, що тиск високий. І е, давайте поговоримо, які ж причини ведуть до гіпертонії. По-перше, те, що е, дуже багато людей знаходяться зараз в стресі. Ми дуже реагуємо хворобливо на ту ситуацію, яка склалася в Україні, на те, що дуже важко зараз нашим людям. Багато різних інформаційних агентств дають різну інформацію і в інтернеті, і по телебаченню, і люди на це дуже хворобливо реагують. Багато людей не тільки мають стреси, а ще мають погані привички. Люблять випивати, курити, люблять їсти багато жирної, калорійної їжі, їжі, яка в своєму складі має не тільки багато калорій, а ще солі багато, багато спецій. Ожиріння може стати причиною гіпертонії. Причиною гіпертонії можуть стати різні, є різних багато причин. У нас в компанії, наприклад, є навіть своя класифікація гіпертонії, але про це трошки пізніше. Основні причини – це гіподинамія, коли людина мало рухається, стрес, ожиріння, це низький гемоглобін, коли людина мала якусь кровотечу, або вона їсть продукти, в яких дуже мало заліза, або у людини є глисти, або якісь хвороби, наприклад, онкологія, яка також може стати причиною низького гемоглобіну. І, звичайно, піднімається тиск. Тиск піднімається по різним причинам. І зараз про класифікацію, яку ми стали спостерігати і маємо в компанії «Енергія довголіття», і вже дев'ятнадцять років ми нею користуємось. Зараз я з вами нею поділюся. Наприклад, якщо перший тип гіпертонії – це гіпертонія у людей, в яких є хвороби серця, це можуть бути хвороби від народження або ті хвороби, які людина заробила під час життя. І проблеми з судинами в великому кругі кровообігу. Це частіше всього люди, які приходять вже в солідному віці, вони ніколи не очищали своє кровоносне русло, вони займалися весь час тільки тим, що заробляли гроші на життя, жили звичайним життям, ніяких не робили очищень. І в них, звичайно, атеросклеротичні бляшки по всім судинам, і це одна із основних причин гіпертонії. Другий тип гіпертонії – це гіпертонія із-за проблем з внутрішніми органами, проблеми з печінкою, кишківником, з підшлунковою залозою, це хворі цукровим діабетом, хворі, в яких хворі нирки. Звичайно, це також дуже розповсюджений стан. Третій тип гіпертонії – це гіпертонія у людей, в яких є проблеми з ендокринною системою, з проблеми з щитовидною залозою, та сама підшлункова залоза приймає участь тут. Звичайно, проблеми з гіпофізом, гіпоталамусом, яєчниками і так далі. Слідуючий тип гіпертонії – це гіпертонія у людей, в яких є такий стан, як неврастенія. Коли людина працює в бюджетній організації, це може бути вчитель, або лікар, або касир навіть в банку, або депутат. Ті люди, які працюють в різних бюджетних організаціях, в них часто бувають неврастенії. Неврастенія – одна із причин гіпертонії. Слідуючий тип гіпертонії – це гіпертонія, визвана великим дефіцитом кальцію. Якщо ви перенесли велику психічну або фізичну нагрузку, або у вас були роди, ви кормили дитину груддю, це також може стати причиною гіпертонії. Ще один вид гіпертонії – це змішаний тип, коли і неврастенія, і дефіцит кальція, і зашлакованість в судинах, і там атеросклероз, і проблеми з внутрішніми органами. Це дуже складний стан. І, звичайно, поступово розгрібає, вирішує ті чи інші проблеми, ми вирішуємо проблему гіпертонії. Але є ще гіпертонія і у дітей. Коли діти жалують, жаліються, що в них болить голова, що вони не можуть нічого запам'ятати, що вони не можуть йти навіть в школу, їм погано і дуже прикро, що не всім дітям батьки міряють тиск. Якщо це бабуся буде жалітися, то бабусі, звичайно, поміряють. А якщо це а, дитина, то її можуть навіть і не, не взяти тонометр і не поміряти тиск. Звичайно, так, вибачте, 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 це моя собачка. А, в неї також он йде неврастенія, бачите, вона нервує, тому що йдуть люди з другими собаками, а вона так реагує на інші, інших собі подобних. Так буває і у людей, так? Вибачте. І так, якщо ми маємо причини гіпертонії отакі фізичного плану, то я хочу нагадати, що людина – це Енергоінформаційна система, що все-таки є а, психосоматика цього захворювання, а психосоматика захворювання гіпертонією – це коли ви виділяєте якісь негативні емоції. Наприклад, якщо ви вважаєте, що на вас тиснуть, або чоловік, або жінка на вас тисне, або ваш начальник, або ваші друзі. Звичайно, ви відповідаєте на цей тиск негативними емоціями і отримуєте гіпертонічний криз. Але ми знаємо, що в людини, крім негативних емоцій, є ще енергосистема, є шість тонких тіл, є душа, крім фізичного тіла. І наша задача, якщо ми хочемо допомогти гіпертонікам, нормалізувати стан всіх цих органів і систем, в тому числі і стан душі. Якщо ви відчуваєте, що на вас хтось тисне, то я вам рекомендую, по-перше, переключити свій взір, наприклад, на природу. Зараз весна. Якщо навіть є у вас якісь а, такі негативні ситуації, якісь випробування, перш чим почати їх вирішувати, або комусь щось доказувати, або щось когось просити зробити, подивіться, як навколо гарно, просипається природа. Коли ви переключаєтесь на позитив, ви перестаєте випромінювати лівосторонні торсіонні поля, оту негативну енергію в результаті тиску на вас. А значить, ви не закриваєте собі чакри. Що таке чакри? Це такі енергетичні канали, які з'єднують наше фізичне тіло з нашими тонкими тілами. І частіше всього у гіпертоніків страждає серцева чакра. Це оця чакра четверта, яка відповідає за випромінювання любові. Коли нам не достає любові, ми, звичайно, цю чакру закриваємо і страждає наше серце, страждає тиск, серцевий, в частності тиск. Якщо ми хочемо, щоб люди жили довго, вони мають знати правду, що якщо навіть у вас якісь неприємності, якась ситуація важка, постарайтесь переключитись, закрийте очі, згадайте, що вам подобається, кого ви любите, що ви любите, або якусь е, своє хобі, або, як, або свою роботу, або навіть тваринку, яку ви любите, яка вас утішає, яка вам допомагає, вигулює вас, не ви її, а вона вас вигулює, так як я, наприклад, свою сонечку. І тоді стає зразу легше. Це перше. Далі, задача наша Розібратися. Наприклад, коли хворіють внутрішні органи, які закриваються чакри? А закривається перша, друга, третя чакра. Задача, щоб вони завжди були відкриті, ні з ким не спорте. Якщо ви хочете бути здоровими і щасливими, то ніколи не стреміться бути правими. Дуже часто буває, що дурні люди завжди вважають себе правими, розумієте? Краще людині, яка вас дратує, з нею е, сказати: добре, добре, хай буде так, як ти хочеш, але не постраждає ваше здоров'я. Далі, обов'язково випромінюйте любов, навіть старайтесь тим людям, які вам, може, не дуже приємні, або вони вам роблять боляче, старайтесь представити, що це чиїсь діти, що це людина так робить, тому що вона хвора, наприклад, а ви хочете їй допомогти. І ви зразу почнете по-іншому сприймати цю реальність. Починайте працювати над собою, над цими станами, над цими різними ситуаціями, і ви завжди будете відмінником, і завжди у вас буде гарний тиск. А, далі, причина гіпертонії, наприклад, зв'язана з роботою щитовидної залози, з ендокринними збоями. Це невисказана обіда, це коли оця голосова чакра закривається, коли нас обіжають, коли ми, коли ми хотіли б щось сказати, але не, ми хочемо ранити людину, не хочемо, щоб було гірше. І якщо вам нема кому висказатись, вискажітесь дереву, вискажітесь природі, викричітесь, але не держіть у собі цей весь негатив і старайтесь ніколи не говорити нецензурні слова, тому що ті люди, які ругаються матом, в них також закривається ця чакра, і вона також може стати причиною гіпертонії. Оця, наприклад, третя чакра, вона в нас знаходиться в епігастральній області, вона відповідає за нашу печінку, підшлункову залозу, за наш шлунок, за наші нирки. Якщо ми порушуємо заповідь «возлюби ближнього як самого себе», ця чакра закривається. Якщо ми когось осуждаємо, гніваємося, сваримося з чужими людьми, або, наприклад, ті, що захворіли цукровим діабетом, їх психосоматика, знаєте, яка? Якщо людина хоче, якщо людина хоче дуже комусь допомогти, але в надії, що той допоможе <laughs> Я зараз вибачаюсь, в надії, що той допоможе її. Так, я тобі, а ти мені. Гіперзабота з надією, з надією, що йому також допоможуть. От така причина цукрового діабету. Тому ви можете допомагати, але не надіятися, що вам взамін хтось щось допоможе. Далі. Для того, щоб убрати ці всі причини гіпертонії і не допустити інсульти, інфаркти, які можуть бути в результаті гіпертонічного кризу, слідкуйте, щоб ваші чакри були відкриті. А це значить, одівайте білизну з біофотонами, одівайте наші карточки з біофотонами, носочки, одівайте пояс з біофотонами. Це білизна на основі сорока чотирьох тибетських китайських рослин. Допомагайте, будь ласка, людям тим, що ви будете розповідати це. Наприклад, якщо великий круг кровообігу страждає, там треба одівати напульсники і карточку. І через десять хвилин ви отримуєте гарний результат, ваш тиск знизиться. Якщо хворі внутрішні органи, печінка, підшлункова залоза, кишківник, одівайте пояс і носочки. І вже через десять хвилин ваш тиск нормалізується, якщо причина саме ці органи. Якщо ви страждаєте неврастенією, одівайте шапочку з біофотонами, пов'язочку на очі. Вона вас заспокоїть. Через місяць-півтора, якщо в тренувальному режимі будете спати, у вас не буде неврастенії, а значить не буде гіпертонічних кризів. Якщо ви страждаєте на дефіцит кальція, попийте кальцій компанії «Енергія довголіття» по одній пігулки два рази в день, а він у нас ще має комплекс мінералів, цинка, селена, магнія, вітаміна Д три, куркуми, лецитина, і все це гарно допоможе і вашим судинам, і гормональній системі, і наповне вас необхідним натуральним кальцієм амінокислотним, і не буде у вас причин гіпертонії. Якщо у вас змішаний тип гіпертонії, не забувайте, що при всіх випадках гіпертонії ми рекомендуємо вдівати не тільки білизну з біофотонами, яка відновить ваш енергопотенціал, нормалізує роботу чакрової системи, зарядить вас енергію, збільшить ваш, ваше біополе, захистить вас від усіх стресів, заспокоїть, зніме болі, зніме запальні процеси. Але обов'язково усі гіпертоніки мають пити структуровану водичку. Для цього надо мати, треба, вибачте, мати структуризатор компанії «Енергія довголіття». А якщо ви страждаєте і у вас хворі нирки, обов'язково пийте клюкву, імператорську формулу, так само одівайте пояс з біофотонами, і ви побачите, як добре будете себе почувати. Поступово приймає воду структуровану тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла завдяки структуризатору виготовлену, одіває білизну з біофотонами, користується карточками, навіть змішаний тип гіпертонії проходить. Найкращі біокоректори, які ми рекомендуємо а, таким хворим людям, це, звичайно, кальцій, квітка життя, це обов'язково джерело життя, це колаген, який укріплює наші судини для того, щоб їх структура була крепкою, щоб не було у вас інсультів і інфарктів. Обов'язково приймайте біокомплекс сто, це препарат на основі сім'ян гриба лінжи, який допоможе зняти ішемію судин і очистити судини. Гінкго білобу, хоча б по капсулі зранку, а в важких випадках навіть по дві капсули, по дві-два рази люди п'ють, для того, щоб зняти гіпертонічні кризи. Все залежить від стану хворого. Обов'язково, обов'язково я рекомендую усім пити нашу омегу три. Це рибій жир із глибоководних акул, це витяжка із печінки білої глибоководної акули, це чистий сквален, який почистить ваші судини, розтворить оті бляшки, і ваші судини будуть гарно пропускати кров і не буде підніматися тиск. Якщо ви маєте неврастенію, щоб заспокоїти себе, дуже добре допоможе шапочка або пов'язочка на очі, носочки, кальцій, той же біокомплекс, він заспокоює, укріпляє сон, наша карточка, водичка тепла, структурована, і ви дуже швидко себе відновите. Я рекомендую усім, усім гіпертонікам обов'язково очистити себе від паразитів. Наприклад, імператорська формула – це препарат, який і імунітет піднімає, і від паразитів очищає, і нирки приводить до ладу, і допомагає людям відмовитись від алкоголю, від табакокуріння, від різних таких негативних привичок. Пийте хоча б по дві капсули в день, а краще по дві-два рази. Він знімає рівень холестерину і допомагає відновити клітини мозку, підшлункової залози, печінки, якщо вони були причиною вашої гіпертонії. Як ви бачите, в компанії «Енергія довголіття» є препарати, які реально допоможуть вам нормалізувати тиск Відновити тіло, е, усі причини гіпертонії е, убрати і не відказатись від них, і відновити себе, щоб не було у вас ніколи гіпертонії. Я вам рекомендую, звертайтесь до консультантів компанії «Енергія довголіття». Живіть дуже-дуже довго, е, любуйтесь красою природи, моліться, дякуйте Богу за те, що ви є, за те, що на вашому шляху зустрілись консультанти компанії «Енергія довголіття». Ми працюємо дуже довго, вже дев'ятнадцять років. У нас дуже багато результатів по гіпертонії. Ми навіть книжки написали з результатами. Є в нас з епікризами, з різними е, заключеннями спеціалістів. Наші люди не йдуть на операції по шунтуванню судин, по стенуванню судин. Вони економлять дуже багато грошей, тому що зараз вигідно бути здоровими людьми і жити довго, а не ходити по лікарям. Я вам бажаю здоров'я, щастя, довгих-довгих років життя з компанією «Енергія довголіття», а нашій Україні миру і перемоги. До зустрічі, дорогі друзі! Куди ти біжиш, собачка?